Черкащина гідно продемонструвала свій туристичний та економічний потенціал на п'ятій всеукраїнській виставці «Барвиста Україна». Виставковий захід приурочений до 18-ї річниці незалежності України та покликаний продемонструвати досягнення регіонів у різних галузях. «Барвиста Україна» щороку пропонує відвідувачам кращі науково-технічні розробки та конкурентноспроможну продукцію за цінами виробника. Цьогорічний ярмарок не виняток, розповідає Марина Лук'яненко.
Учасниками п'ятого конкурсу виставки «Барвиста Україна» стали 18 областей країни. Представлена серед них і Черкащина. Вхід до черкаської експозиції вінчає вже традиційна для черкаського регіону «Золота підкова».
Черкащина щиро вітає вас на експозиції всеукраїнської акції «Барвиста Україна». І запрошуємо вас до виставкової зали.
Цьогоріч черкаська експозиція налічує 11 учасників. Туристичний потенціал регіону презентували історико-культурні заповідники «Трипільська культура» та «Чигирин». Останній досить широко представив на виставці вироби чигиринського гончара Євгена Поступайла.
Він спромігся відтворити і підняти на дуже високий виконавський рівень нашу місцеву традиційну головківську кераміку. У відвідувачів відбирає мову. От відвідувачі хочуть купляти, але ми поки що на продаж цього не робимо.
Натомість економічний потенціал Черкащини демонстрували ресторани, заводи та фабрики. Готельно-ресторанний комплекс «Апельсин» вдався до своєрідного піар-ходу. До Києва ресторатори привезли живий стіл. Експонат зібрав біля себе чимало бажаючих сфотографуватися та покуштувати добреників. Скатертина-самобранка залюбки пригощала та не нарікала на пильну увагу відвідувачів.
Це дуже гарно, дуже комфортно.
Нас обрали в 12-ку найкращих підприємств Черкащини, і тому на всеукраїнській виставці, тим більше присвяченій 18-річчю нашої держави, досить почесно.
Хутрова фабрика «Ант» представила на Барвистій Україні вибіркову колекцію хутряних виробів «Зима 2009-2010».
Яка жінка без хутра, вона не може пройти мимо, якщо вона навіть, допустим, в цей час не може купити, але вона все одно поцікавиться ціною, захочеться її поміряти, подивитися, трішечки ручками попробувати, наскільки він приємний до дотику цей виріб.
Експонували свої товари на виставці і такі підприємства Черкащини, як завод «Техно», «Черкаси хліб», Національна горілчана компанія, «Агропромресурси». Для них участь у Барвистій Україні, за словами губернатора Черкащини, це всеукраїнське визнання.
По цих виставках можна зробити висновок, що йде розвиток, що виробляються нові товари, які користуються великим попитом.
Сусіди черкащан по експоцентру, херсонці та кияни, представили на виставці те, чим найбільше пишаються – херсонський заповідник «Асканія Нова» та Київський авіаційний науково-технічний комплекс.
Все цікаве, дуже гарна виставка.
Що життєво необхідно для людини, то є здоров'я головне. І от нас цікавлять такі експозиції, де якісь трав'яні комплекси пропонують для поліпшення здоров'я. Ну і взагалі цікаво подивитися, що наша держава дуже багата, красива, щедра і розумна націями.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник з Києва спеціально для ВІККА Новин.